Великодня казка. Писанка. Зірка Мензатюк. Куткудак, куткудак. Знесла яйце, як кулак. Закуткудакала курка на весь двір. Та гарне ж, схоже на білий світ, бо в світі сонце, а в яйці золотий жовток. Під хатою на стільчику грілась проти сонечка бабуня Марія. Яйце, та кругле, біленьке, візьму його на писанку. І вона поклала яйце в решето до таких же, як воно, білих та кругленьких. Тоді розтопила яргу воску. Ходи-но, Івасику, писанки писати. Взяла бабуня писачок, раз і лягла на яйце гаряча лінія, два і розкреслилось яйце навхрест. Бабулю, чуєш, бабулю? Запитав Івасик, що це за квіточка в тебе намалювалася? То, Івасику, не квіточка, то знак сонечка золотого. Бабуню, бабуню, чуєш? Знову Івасик. А що то за цяточки-крапочки навхрест між промінням? Не цяточки, Івасику, то чарівні знаки дощу. Розписала бабуня писанку, в фарбі пофарбувала, і стала писанка доладна, барвиста. Настав Великдень. Покликала бабуня Марія Петрика, Івасика, Оксанку, Василинку, всіх своїх внучат. Нате, онучата, по писанці, гайда викочуватись. Покотив Івась свою писанку. Ану, хто до неї докотитись зуміє? Котять діти писанками, на них вербички та хрестики, та клинці вітрячки, та вигадливі поясочки, так і мерехтять. А в небі сонце сміється, світлом розсипається. Чи будеш ти, сонечко, весь рік щедро світити? Питає в нього яйце писанка. Буду, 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 бо на тобі мій таємний знак. Ти котишся, мене до землі приворожуєш. А чи будеш, дощику, землю поливати, зілля напувати? Буду, буду, бо на тобі мій знак магічний. Ти по землі котишся, мої струни, срібнодзвони до неї прив'язуєш. По двору курка нипала, стала, вдивляється на писанку. Що воно за яйце-райце барвисте й зірчасте? Мабуть, самого сонця дитя, я б такого зроду не знесла. А писанка котиться по землі. Тож буде сонце, будуть дощі й роси, буде в світі щастя. Хто його шукатиме, неодмінно знайде.